Аскольд і Дір – це постаті, оповиті легендами і суперечками істориків. Їхня поява у Києві наприкінці дев'ятого століття стала початком нової сторінки в історії ранньої Русі. Вони увійшли у літописи як сміливі правителі, які не лише зміцнили владу в Києві, а й перетворили його на центр політичного життя. Саме за їхнього князювання Київ почав ставати серцем держави, що розросталася вздовж Дніпра, та мала стратегічно вигідне положення на торговому шляху з варяг у греки. Цей шлях був артерією, що поєднувала північ Європи з багатими ринками Візантії, і контроль над ним давав величезні прибутки та вплив. За повістю минулих літ, Аскольд і Дір не були прямими спадкоємцями легендарного Рюрика. За однією версією, вони були боярами чи воїнами, які служили у Новгороді, за іншою – вихідцями зі скандинавських земель, як і багато варязьких дружинників того часу. Вони, за переказами, вирушили з дружиною вниз по Дніпру та захопили Київ, який тоді перебував під владою нащадків Кия. Місцеве населення підтримало їх, і так почалося князювання Аскольда та Діра. Сам факт захоплення Києва демонструє їхню рішучість та далекоглядність. Київ тоді мав не лише вигідне економічне становище, а й важливе стратегічне значення. У їхньому правлінні Київ почав активно розвиватися. Було зміцнено оборонні споруди, розширено торгівлю та налагоджено стосунки з сусідніми племенами. І саме цей період став часом, коли Київська держава вперше чітко заявила про себе на міжнародній арені. Усе це створило підґрунтя для подальшого зміцнення князівської влади і централізації. Уявіть Київ того часу: дерев'яні укріплення, ряди торгових рун, човни, пришвартовані біля берега Дніпра, та постійний рух купців із різних країн. Але найбільше ім'я Аскольда і Діра увійшло в історію завдяки їхній сміливій військовій кампанії проти Візантії, наймогутнішої держави того часу. У вісімсот шістдесятому році київська дружина здійснила напад на Константинополь, чим шокувала імперію. За свідченнями візантійських джерел, місто тоді залишилося майже без захисту. Імператор із військами був на іншому боці імперії, тож несподівана поява руських кораблів на Босфорі стала для нього холодним душем. Ця експедиція показала, що нова сила на півночі не боїться кинути виклик навіть такому гіганту, як Візантія. Сам факт походу до Константинополя змінив міжнародне ставлення до Русі. Візантійці, змушені укладати угоди та проводити переговори, почали визнавати Київ не просто як місцевого гравця, а як серйозного союзника чи суперника. Для Аскольда й Діра це було не лише військове досягнення, а й дипломатична перемога. Вони показали, що Київ може диктувати свої умови і що Русь здатна не лише захищати свої інтереси, а й активно їх відстоювати на чужих берегах.
Паралельно з військовими походами почалися перші серйозні контакти Русі з християнським світом. За одними джерелами, саме за Аскольда відбувалося перше хрещення киян або частини дружини, хоча це питання залишається дискусійним. Проте достеменно відомо, що перші християнські громади в Києві почали формуватися саме в цей період, що мало далекосяжні наслідки для майбутнього всієї держави. Аскольд і Дір заклали фундамент традицій, які продовжили інші київські князі – активна зовнішня політика, торгівля, дипломатія та поступова християнізація. Саме їхня діяльність дала Києву шанс стати тією столицею, яку ми знаємо сьогодні. Їхній напад на Константинополь – це не лише яскрава військова сторінка, а й символ пробудження політичних амбіцій Києва, що вже тоді прагнуло рівнятися з найбільшими державами світу.
Походи Аскольда й Діра на південь стали не лише сміливим кроком, а й сигналом усьому регіону. На берегах Дніпра сформувалася сила, здатна змінювати правила гри. Уявіть собі дружину київських воїнів, що готуються до далекої морської експедиції. Кораблі довгі човни, схожі на скандинавські дракари, але пристосовані до дніпровських порогів. Їхня мета не лише грабунок чи демонстрація сили, а й здобуття авторитету серед сусідніх народів. У той час міждержавні відносини часто будувалися не на дипломатичних місіях, а на силових акціях, після яких приходили посли та починали переговори. За описами візантійських літописців, напад вісімсот шістдесятого року був раптовим і масштабним. До Константинополя підійшло близько двох сотень руських суден, і місто, яке ще недавно вважалося неприступним, опинилося перед реальною загрозою. Візантійський імператор Михайло третій перебував на Східному фронті, а оборона столиці була послаблена. Київські воїни, користуючись нагодою, обложили місто, спалювали приморські квартали, грабували околиці. Це був удар по престижу імперії, який показав: руси здатні діяти зухвало і рішуче, використовуючи момент для власної вигоди. Реакція Константинополя була змішаною: з одного боку шок і гнів, з іншого – усвідомлення, що воювати з Києвом у цей момент означає ризикувати ще більшими втратами. Саме тому Візантія пішла на переговори. Відомо, що після походу було укладено угоду, яка мала торговельно-дипломатичний характер. Це був перший задокументований випадок, коли Київ і Константинополь офіційно оформили відносини. Для Аскольда й Діра це означало легітимізацію їхньої влади та визнання Києва потужним партнером.
Саме цей напад дав імпульс розвитку флоту та морської тактики в Русі. Кораблі будувалися легкими, з невеликим осадом, що дозволяло швидко тягнути їх суходолом повз дніпровські пороги та виходити у відкрите море. Варто згадати й про бойовий стиль дружини. Воїни були озброєні мечами, списами, луками та щитами з деревини, оббитої шкірою або металом. Для морських боїв використовували таран, а під час висадки на берег – щільний стрій. Цей рівень організації робив їх грізною силою для будь-якого супротивника. Не менш важливо й те, що після походу на Константинополь авторитет Аскольда і Діра зріс серед місцевих племен. Поляни, древляни, сіверяни та інші народи бачать у Києві центр сили, до якого варто приєднуватися. Київ стає не лише політичним, а й сакральним центром, місцем, де формується нова ідентичність. Це була справжня революція у тогочасному східноєвропейському просторі, коли локальні князьки раптом отримали старшого брата у вигляді сильного київського правителя. Окрім військової активності, Аскольд і Дір приділяли увагу релігійній політиці. Хоча офіційне хрещення Русі відбудеться лише через понад століття, за Володимира, за Аскольда в джерелах вперше згадується про християнську громаду у Києві. Відомий навіть переказ про хрещення самого Аскольда та будівництво першої церкви Святого Миколая на Аскольдовій могилі. Навіть якщо це легенда, вона показує, що вже тоді Русь починала інтегруватися в християнську цивілізацію, що давало їй новий статус на міжнародній арені. Цікаво, що саме з цього періоду походить одна з перших спроб Візантії використовувати місіонерів як політичний інструмент. Імперія прагнула не лише укласти угоду з Руссю, а й поступово християнізувати її еліту, щоб перетворити ворога на союзника. Київські князі, в свою чергу, майстерно балансували між новою вірою та язичницькими традиціями, не бажаючи втратити підтримку дружини та народу. Наприкінці дев'ятого століття Аскольд і Дір стояли на піку своєї влади. Їхня могутність була очевидною для всіх сусідів від Волги до Чорного моря. Проте це також означало, що вони набували небезпечних ворогів. Новгородські князі, нащадки Рюрика, бачили у них конкурентів. Візантія, хоча і змушена була рахуватися з ними, прагнула реваншу. Та й усередині Києва існували сили, які чекали нагоди змінити владу. Ця напруга стане ключем до драматичних подій наступних років, коли на сцені з'явиться новий гравець – князь Олег.
Після походу на Константинополь та укладення угоди Київ почав виглядати як справжня столиця нової сили на сході Європи. Але зі зростанням впливу Аскольда і Діра зростала й кількість ворогів. Новгород, який у цей час перебував під владою Рюриковичів, бачив у Києві суперника, який відтягував торгові шляхи та претендував на контроль над Дніпром. Особливо гостро конфлікт загострився, коли Олег, опікун малолітнього Ігоря, вирішив поширити владу Рюриковичів на південь.
У повісті минулих літ згадується, що Олег зібрав військо, в якому були варяги, слов'яни та союзні племена, і вирушив у похід проти Києва. Ситуація у Києві напередодні цих подій була складною. Аскольд і Дір, хоч і зміцнили свою владу, однак не мали глибокої підтримки серед усіх племен, що входили до київської орбіти. Їхні морські походи і військові кампанії робили їх популярними серед дружинників, але водночас викликали невдоволення у частини знаті й торговців, які прагнули стабільності та мирних відносин із сусідами. Та й вплив християнства, який почав проникати у Київ, розділяв еліту. Одні бачили у ньому шлях до інтеграції у цивілізований світ, інші – загрозу традиційним віруванням. За переказом літопису, Олег діяв хитро. Він не пішов одразу на штурм міста, а використав дипломатичний обман. Під приводом торгівлі чи переговорів він підійшов до Києва, а коли Аскольд і Дір вийшли за стіни, щоб зустріти гостей, Олег наказав убити їх. У деяких версіях сказано, що їх заманили на переговори, показавши юного Ігоря як справжнього князя з роду Рюрика і оголосивши Аскольда і Діра узурпаторами. Такий крок був типовим для середньовічної політики. Право на владу визначалося не лише силою, а й походженням. Загибель Аскольда і Діра мала величезний резонанс. Київ втратив своїх перших відомих князів, які перетворили місто на центр державності і зробили його серйозним гравцем на міжнародній арені. Для багатьох сучасників це виглядало як зрада та підступ, адже за язичницькими уявленнями вбивати правителя на переговорах було порушенням звичаїв. Проте, з точки зору політичної доцільності, цей крок дозволив Олегові без великої війни захопити Київ і перенести сюди центр своєї влади. Важливо розуміти, що історія з убивством Аскольда і Діра – це не лише драма двох князів, а й символ зміни епох. Якщо Аскольд і Дір представляли старий Київ, воїнів-піонерів, які йшли на ризиковані походи, будували дипломатію силою і першими пробували інтегруватися у християнський світ, то Олег символізував новий порядок, більш централізований, пов'язаний з династією Рюрика та новими формами влади. Це був перехід від перших експериментів державності до стабільнішої форми правління. Цікаво, що після смерті Аскольда і Діра Київ не зник із політичної карти, а навпаки став столицею Русі, яку створив Олег. Саме звідси він пізніше вирушить на новий похід на Константинополь дев'ятсот сьомого року, продовжуючи справу своїх попередників, але вже з більшою силою і організацією. Таким чином, хоча життя Аскольда і Діра закінчилося трагічно, їхня політика дала фундамент для наступного етапу розвитку Русі.
Історики і досі дискутують, ким саме були Аскольд і Дір. Одні вважають їх варягами, що осіли у Києві, інші – місцевими правителями слов'янського походження. Деякі дослідники припускають, що вони могли бути союзними князями або навіть представниками однієї родини. Так чи інакше, їхня діяльність заклала основи майбутньої держави, а їхні імена назавжди залишилися в пам'яті киян. Невипадково місце поховання Аскольда стало сакральним – Аскольдова могила, де пізніше була збудована церква Святого Миколая. Ідея кинути виклик Константинополю для Києва не закінчилась їхньою смертю. Вона стала своєрідним архетипом політики Русі, прагненням утвердитися на Чорному морі, контролювати торговельні шляхи і здобути статус рівного партнера для найбільшої імперії регіону. У цьому сенсі Аскольд і Дір виконали роль засновників традиції, яку підхоплять Олег, Ігор, Святослав, Володимир та Ярослав Мудрий. Ця драма, зустріч амбіцій, віри, торгівлі і війни, показує, наскільки швидко Київ перетворювався з торгового поселення на державний центр. І хоча фінал життя Аскольда і Діра був трагічним, їхня історія – це приклад того, як особиста мужність і далекоглядність можуть змінити долю цілого народу. Вони стали першим символом київської незалежності, а їхній виклик Константинополю – першою гучною заявою Русі про себе на міжнародній арені.
Після смерті Аскольда і Діра Київ пережив не лише зміну влади, а й справжній політичний переворот. Олег, що прийшов з півночі як опікун малолітнього Ігоря, зробив місто своєю резиденцією. Він одразу зрозумів потенціал Києва як торговельного та стратегічного центру. Через нього проходив головний торговий шлях із варяг у греки. Саме тому Олег оголосив Київ матір'ю міст руських. Символічний крок, що мав показати новий статус міста в очах сусідів і союзників. З цього моменту Русь, яка раніше складалася з низки окремих князівств, почала набувати рис більш централізованої держави. Пам'ять про Аскольда і Діра не зникла відразу. Їхні прихильники ще довго згадували про часи, коли Київ самостійно проводив походи на Константинополь, укладав угоди і розвивав дипломатію без контролю династії Рюрика. Це створювало певне приховане напруження в місті, особливо серед тих, хто не приймав владу Олега. Деякі історики вважають, що саме цей прихований конфлікт змусив Олега діяти рішуче, зміцнюючи свій вплив через військову силу й інтеграцію місцевої знаті у свою адміністрацію. Символічним було й те, що Олег наказав поховати Аскольда з почестями. За легендою, його тіло перепоховали на пагорбі над Дніпром, де пізніше постав храм Святого Миколая, нині відомий як Аскольдова могила. Це мало на меті не лише вшанування загиблого князя, а й своєрідне привласнення його спадщини. Показати, що нова влада не заперечує минуле, а робить його частиною своєї легітимності. Така практика була типовою для середньовічної політики. Переможці часто намагалися не лише знищити суперників, а й інтегрувати їхній авторитет у власну систему.
Новий порядок, встановлений Олегом, дав змогу Києву ще більше зміцнитися як центр торгівлі. Договори з Візантією, укладені вже під його керівництвом, були продовженням політики Аскольда і Діра, але на іншому рівні. Якщо попередники добивалися угод військовим тиском, то Олег діяв комбіновано, демонструючи силу, але водночас вибудовуючи вигідні економічні зв'язки. Саме в цей час Київ почав стрімко багатіти, а слов'яно-варязька знать укріплювати свої позиції. Ідея християнства, яку ще за життя підтримував Аскольд, теж не зникла. За переказами, він прийняв хрещення і намагався поширити нову віру серед киян. Олег же залишився язичником, але не забороняв християнським громадам існувати у місті. Це створило унікальну атмосферу релігійного співіснування, яка згодом полегшить Володимиру Великому хрещення Русі. В цьому сенсі Аскольд і Дір були піонерами культурного вибору, який через кілька десятиліть остаточно змінить духовний ландшафт держави. Варто зазначити, що Київ на той час залишався багатонаціональним і багатокультурним містом. Тут жили не лише слов'яни, а й варяги, греки, хозари та представники інших народів. Ця мішанина культур створювала сприятливі умови для розвитку торгівлі і ремесел, а також для швидкого поширення нових ідей. Саме це робило Київ привабливим для правителів. Контроль над ним означав контроль над величезною мережею шляхів, що з'єднували Балтику з Чорним морем. Олег, користуючись ресурсами Києва, почав готувати новий грандіозний похід на Константинополь, який здійснив у дев'ятсот сьомому році. Це була пряма спадщина політики Аскольда і Діра, ідея тиску на Візантію заради вигідних торговельних умов. Хоча похід Олега був більш масштабним і закінчився ще вигіднішим договором, його коріння лежали саме в першій сміливій експедиції двох князів, які вперше наважилися кинути виклик найсильнішій державі регіону. Таким чином, навіть після своєї смерті Аскольд і Дір впливали на події. Їхня політика стала своєрідною пам'яттю Русі, на яку спиралися наступники. Вони створили прецедент, який показав, що навіть невелика, але рішуча сила може диктувати умови імперії. Це стало важливим уроком для наступних поколінь правителів Києва. Сучасні історики бачать в цій історії не лише політичну драму, а й глибокий цивілізаційний зсув. Аскольд і Дір були першими київськими правителями, які мислили категоріями держави та міжнародної політики. Вони вийшли за межі простої дружини чи племені, створивши образ Русі як самостійного гравця. Саме цей підхід згодом дозволив Києву стати одним з найпотужніших центрів середньовічної Європи. Пам'ять про них живе й досі. Аскольдова могила, легенди про перший похід на Константинополь, згадки у літописах і творах літераторів – усе це формує образ двох князів, які не побоялися кинути виклик імперії. Їхні імена – це частина української історичної тяглості, символ перших кроків до державності і незалежності.
Сучасне сприйняття Аскольда й Діра – це не лише сухі рядки літописів, а й багатий пласт легенд, переказів та історичних реконструкцій.
Їхня історія унікальна тим, що поєднує в собі документальні свідчення і елементи міфу. Багато дослідників наголошують, ми й досі не знаємо напевно, чи були Аскольд і Дір братами, співправителями, чи один був головним князем, а другий воєводою. Це залишає простір для дискусій і для романтичних версій про двох воїнів, які прагнули зробити Русь потужною та незалежною. Саме завдяки цій незавершеності історії вони стали символами початку Київської Русі. У культурній пам'яті Києва Аскольд і Дір пов'язані з кількома ключовими місцями. Найвідоміша – Аскольдова могила, що розташована на мальовничому схилі Дніпра. Вона перетворилася на своєрідний меморіал, який нагадує про давню історію столиці. Протягом століть там зводили храми, монастирі та меморіальні споруди, а саме місце стало частиною київської ідентичності. Сьогодні це популярна локація для прогулянок і туристичних маршрутів, але мало хто знає, що під нею лежить історія драматичних подій дев'ятого століття. Їхній похід на Константинополь став певною мірою еталоном для наступників. Сам факт, що невелика за чисельністю дружина змогла дістатися стін однієї з найміцніших фортець світу, показав військову спроможність Київської держави. Це було як виклик, так і тест, наскільки далеко може зайти Русь у своїх амбіціях. Успіх походу, попри втрати, створив новий образ князя, не лише внутрішнього правителя, а й воєначальника, який впливає на міжнародну політику. Саме такий образ згодом успадкує Олег, а пізніше Святослав. Ще однією цікавою деталлю є релігійний аспект. За деякими джерелами саме Аскольд міг бути першим серед київських правителів, хто прийняв християнство. Якщо це правда, то він став провісником Володимирового хрещення Русі. Так чи інакше, при ньому в Києві з'явилися перші християнські громади, а можливо навіть черки. Це створювало підґрунтя для культурної трансформації, яка в майбутньому радикально змінить усе суспільство. І хоч Олег повернув Русь до язичництва, насіння нової віри вже було посіяно. Важливо також, що в часи Аскольда і Діра Київ остаточно перетворюється на столицю. Саме їхня політика, активні походи, дипломатія, контакти з іноземними державами зробила місто привабливим для торговців і ремісників. Сюди тягнулися не лише слов'яни, а й варяги, греки, хозари та інші купці. Така мультикультурність забезпечувала Києву стабільний розвиток і великий податковий дохід для князя. Фактично, ми бачимо перші риси європейського мегаполіса середньовіччя. Символічним є й те, що пам'ять про Аскольда й Діра пережила століття цензури та переписування історії. Їх намагалися прибрати з офіційного літопису, щоб підкреслити легітимність династії Рюриковичів. Проте народні перекази, місцеві топоніми і легенди зберегли їхні імена. Це показує, що їхній вплив був настільки значним, що навіть офіційна політика пам'яті не змогла його повністю стерти. У цьому вони схожі на багатьох інших засновників держав, яких історія намагалася забути, але народна пам'ять не дозволила цьому.
Варто наголосити і на тому, що саме завдяки Аскольду і Діру Київ уперше став відомим на міжнародній арені. До того слов'янські племена сприймалися імперіями як периферія. Похід на Константинополь і перші договори з Візантією змусили сусідів рахуватися з Руссю. Це був крок, який закріпив Київ на мапі середньовічної Європи, а також дав змогу розширити торгівлю не лише товарами, а й технологіями, знаннями, культурними впливами. Сьогодні образ Аскольда і Діра надихає не лише істориків, а й митців. У романах, фільмах, настільних іграх та реконструкціях вони постають як хоробрі воїни, мудрі політики і символи першого державотворення. Їхня історія – це нагадування, що навіть у складних і нестабільних умовах можна створити основу для майбутньої великої держави. Це своєрідний архетип – два правителі, які йшли на ризик заради майбутнього свого народу. Якщо подивитися ширше, то можна сказати, що саме Аскольд і Дір задали Києву вектор розвитку. Вони перетворили його на центр сили, який поєднував північ і південь, язичництво і християнство, слов'ян і варягів. Цей синтез став ключовим чинником успіху Київської Русі в наступні століття. І хоч вони не залишили по собі великих писемних пам'яток чи грандіозних будівель, їхня політика і військові акції були тими цеглинами, на яких збудували майбутню державу. Отже, історія Аскольда й Діра – це історія про амбіцію, сміливість і перші спроби інтегрувати Русь у світову політику. Вони заклали основу того, що згодом стане класичною Київською Руссю, і залишили спадщину, яка живе в українській культурі і пам'яті досі. Їхня історія не завершилась зі смертю, вона стала початком нової епохи для Києва і всієї Русі.